Коли стоїш на краю, лишається зробити лише крок, і минуле неодмінно стане нічим, порожнечею. Я Марія, моя земля Україна, моя кров червона. Знаю, бачила. Дитинство осяяне щастям і убите горем. Я не скаржуся. Я тут не для того, щоб скаржитись. Перші спогади. Я тягнуся рученятами до маминого обличчя. Самого обличчя не пам'ятаю, з часом воно стало прозорим. Потім пам'ятаю все чітко. Утоплене в яблуневому квіті рідне містечко, сестер Любу, Надійку і найменшу – Катеринку. Пам'ятаю, як били батька, а нас вигнали з хати. Пам'ятаю голод, в голові лише їсти, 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 і так до безтями. Пам'ятаю, померла сестричка Надійка. Пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю. Я не скаржуся. Просто не можу забути. Забрали батька. Більше я його ніколи не бачила. У школі клеймо, діти ворогу народу. Якого саме народу? Маму щоночі забирали, били і гвалтували. Жінка ворогу народу. Вона завагітніла без батька. Хлопчик народився мертвим. Не знаю, чи могла б я його не ненавидіти. Ні. Останнє викресліть. Я б його любила більше, ніж себе. Я б називала його Миколкою. Не знаю чому, просто я завжди хотіла братика Миколку. Я б садила його собі на коліна, годувала б його з ложечки за маму, за тата, за сестричок Любу й Надійку, за мене, я також твоя сестричка. Почалась війна. Літаки, страх. Куди втікати? Прийшли німці, розстрілювали євреїв. Серед них чимало моїх знайомих, була там і Єва.
Моя найближча подруга. Стріляли три дні зранку до ночі. Я б не хотіла про це згадувати, та не можу. Вночі прийшли поліцаї, забрали мене і Катерину. Люба втекла. Мама прийшла на станцію. Більше ми її ніколи не бачили. Нас привезли в Німеччину. Там ми були рабами. Спочатку на військовому заводі, а потім мене взяли в дім есесівського офіцера. Я валялась в ногах його жінки, благаючи взяти й Катерину. Виявилося, що навіть жінка убивці має серце. Взимку я отримала листа від сестри Люби. Мама померла від горя. Минув час. Нас звільнили американці, закінчилась війна. В Україні ми не мали нічого, окрім лиха. Тому приєднались до колони французів. Лоран. Моє перше кохання. Мій перший чоловік. Він врятував нас від агентів ен ка ве ес, що розшукували біженців. Пізніше Лоран переїхав в Прованс, я у Париж і почала шити на замовлення. Минуло якихось два роки, і я стала відомою, відкрила своє ательє. Це були найкращі мої часи. У клубі танго я зустріла Жан-Франсуа, красеня і аристократа. На другий день нашого знайомства пропонував мені руку й серце. Я погодилась, залишила справи, переїхала до нього в Марсель, а далі катастрофа. Дев'ятнадцять місяців пекла. Він називав мене українською шльондрою, не спав удома, потім почав мене бити. Усе було просто. Він одружився на моїх грошах, бо був банкрутом. Я ж йому заважала. Втекла від нього назавжди. Тільки сам Бог знає, якою я була самотньою. Як мені не вистачало простого людського тепла. Щоб забути про біль, я працювала і вдень, і вночі, поки дозволяло здоров'я. Здавалося, життя минуло. А щастя? А щастя таки не було.
Небо почуло мій плач. Він постукав у мої двері і спитався, чи не я Марія. Ріхард розшукував колишніх в'язнів нацистського режиму. Він закохався з першого погляду. Я також. Щосуботи ми ходили у танго-клуб. Боже, як він танцював! І це у його шістдесят два роки. Ми прожили недовге, але щасливе сімейне життя. П'ятнадцять років я була на сьомому небі. Але він помер, і моє життя зупинилося. Стало примарою. Після смерті Ріхарда я поїхала додому, в Україну, до Білої церкви. Як усе змінилося, ви би знали. Знайшла нашу хату. Старенька, облуплена, але стоїть. Люба, сестричка наша, прожила довге життя, але мене так і не дочекалася. Зате зустріла я її дітей, онуків і правнуків. Два дні говорили про життя, плакали і сміялися разом. Про батька так нічого й не відомо. Лише вирок суду, ворог народу, засуджений на десять років без права листування. Все. Була у мами на могилі. Ледве знайшла іржавий хрест з напівстертим написом. Проплакала біля мами до самого вечора. Розказала їй усе своє життя. А потім втекла з України назавжди. Не могла більше я там залишатись ні на день, ні на хвилину. Не могла! Ви мене розумієте? Я повернулася у ці стіни і більше їх ніколи не залишала. Я сплатила свій борг, і тепер я хочу одного – спокою. Ви мене розумієте? Спокою. Свого часу я непогано шила, та своє життя закроїла не дуже вдало. Все минуло, як у танго.